Так, представники преси брали участь в процесі нашого тестування будь ласка, сідайте, на скорочену форму навчання. Я так розумію, що в них там якийсь родич поступав, їм було цікаво подивитися саму процедуру.
Будь ласка, ми всі глядачі там.
Ми прозоро посадили, дали можливість посидіти. Я навіть пропонував, щоб вони були присутніми в процесі самого тестування.
Так.
І далі в процесі перевірки і оприлюднення результатів робіт. Якщо є якісь претензії чи зауваження, будь ласка, ми готові вислухати.
Дуже сподобалось, що так прозоро, дієво, зразу було видно результати екзамен.
Ну, я вам скажу, ми перші, які почали це робити.
І все.
І зовнішнє незалежне оцінювало, брало приклад з нас. І от був, коли Вакарчук був міністром, то він теж приїжджав сюди, і Ніколаєнко впроваджували якраз іменно це тестування, ми впроваджували перше. Хоча б, чесно сказати, перше було впроваджено Києво-Могилянське, а потім ми впроваджували. До зовнішнього ще незалежного оцінювання ми так робили. І абітурієнти бачать, що тут нема нічого, робота не була ні в кого в руках, вона все на місці, от все тут прозоро, відкрито.
Тобто прозорість перемагає, тому що людина зразу бачить свої результати і вже потім по зовнішній шкалі буде оцінено все.
Бачить результат, да. Буде оцінюватися, да. Навчальний заклад у нас четвертого рівня акредитації, значить, класичний. Маємо всі переліки спеціальностей класичного напрямку. Відкрили ряд в цьому році нових спеціальностей, такі як архітектура містобудування, відкрили також право, відкрили політологію, відкрили ще агроінженерію, тобто ті спеціальності, які потрібні для нашого регіону.
Агроінженерія.
Агроінженерія потрібна для регіону? Потрібна. Архітектура і містобудування потрібне. Всі ці спеціальності повідкривали, і в цьому році перший раз робимо набор на ці спеціальності. Всіх нас десь більше 55 спеціальностей зараз.
55.
Більше 55 спеціальностей. Так що можна йти вчитись. Точно так же прозоро призначається стипендія, точно так же прозоро і проходить екзамени, тому що в нас модульне середовище для навчального процесу, і студенти здають все, є електронний журнал викладача. В електронному журналі викладач заносить всі оцінки, вистраюється рейтинг, студент на протязі навчання може визначити свій рейтинг навчання, все відкрито, прозоро.
Повинно, не повинно бути. Ну, може десь якийсь дурак чи там нерозумна людина може щось робити. Ну, ми стараємося, щоб було відкрито і прозоро. Ну, у нас по міжнародним зв'язкам серед рейтингу, значить, у топ-200 ми десь входимо в першу десятку вузів. З 200 вузів в першу десятку. У нас багато є з грантів і обмін йде студентами і викладачами. Наші студенти після закінчення бакалаврату їдуть на навчання в Польщу, у Францію, в Німеччину для отримання подвійного диплому. Тобто отримують диплом магістра як нашого вузу, так і диплом магістра отримують і польських, і інших вузів. Так що тут навчається, зараз в Польщі навчається біля 30 чоловік по подвійному диплому у нас.
Підвищення кваліфікації для військовослужбовців було, я проходив колись вас років 5 назад. І програма ТАСІК також по міжнародному.
Програма ТАСІ ще продовжується, завершується. От завершиться програма ТАСІ, напевно, ще рік-два, і вона завершиться. Тому що зараз по всій Україні якраз цей центр у нас загальноукраїнський центр, ще завершення йде цієї програми. Ректор Хмельницького національного університету Скиба Микола Єгорович.